Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі підбору, пригону та перевірки автомобілів. Сьогодні я покажу вам топ десять автомобілів, які можна придбати на Луцькому авторинку з бюджетом вісім тисяч доларів. Це будуть автомобілі недорогі в утриманні, недорого замінити масла, фільтра, зробити технічне обслуговування, також відремонтувати, якщо щось зламається. Потім в майбутньому, якщо ви надумаєте продавати автомобіль, ви його з легкістю продасте. Тобто максимально ліквідні автомобілі Луцького авторинка. І розпочнемо ми наше відео з першого пацієнта. У нас Volkswagen Golf. Golf шостого покоління з дизельним двигуном один і шість, з механічною коробкою передач на звичайному кондиціонері з бюджетом сім триста. Якраз вписується в нас бюджет, максимально проста надійна автівка з гарними комплектаціями, також непоганими двигунами. Можна брати один і шість бензиновий атмосферний двигун, також є там турбовані двигуни один і чотири, один і вісім, два літра, які не дуже надійні двигуни на цих автомобілях. І дизельні двигуни один і шість, також два літра. Максимально класні, шикарні дизельні двигуни. Якщо брати таку автівку, то брати її тільки з дизелем або з атмосферним один і шість двигуном. Також є тут ді ес джі. Е, якщо плануєте брати автівку на автоматі, то брати тільки двохлітровий дизель на шестиступеневому ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят з мокрим зчепленням, яка прослужить вам не одну сотню тисяч кілометрів. Єдиний мінус цих автомобілів – це кузов, який трішки підвергається корозії. Арки, пороги, задня кришка багажника. Знайти його в класному стані практично нереально. Але якщо вам це вдасться, то будете максимально, як то кажуть, довольні даним автомобілем. Друга у нас не менш популярна автівочка – це Шкода Octavia. Автівка, яку полюбляють як і сімейні люди, так і таксисти. Тим, тим паче в нас один і шість простий бензиновий ем пі ай двигун, на який легко ставиться газ, який легко можна обслужити в будь-якому гаражі, два рази за ніч зробити капіталку. Ну, топ-еталон надійності. У нас тут одинадцятий рік, сім вісімсот п'ятдесят на старті, сто дев'яносто шість тисяч пробіг, сертифікат, сервіска і один і шість бензиновий двигун. Автівочка йде на лінзованій оптиці, у нас великий універсал, але є проблема в кузовах в них, так само як і в Volkswagen, трішки вони такі підвергаються корозії. Так само аналогічно арки, пороги, задня кришка багажника. Також ось тут в них часто бувають сколи, які потрібно вовремя підкапати, підфарбувати, щоб не було корозії. Тут в нас все гарно, чисто. Якщо попадеться такий автомобіль в класному стані з чесним пробігом, як тут у нас сто дев'яносто шість тисяч, можна сміло брати, ставити газ і кататись.
Що ж, друзі, наступний пацієнт у нас автомобіль, який попередньо рекомендувати не потрібно, про нього всі знають. Це у нас Renault Scenic. Вони були двох модифікацій: Grand Scenic, семимісний, трішки довший автомобіль, так і звичайний Scenic на п'ять місць. Автомобілі максимально прості, максимально надійні, мають цинковані кузова, які ніколи в житті не будуть гнити, якщо він не був битий і не пошкоджена цинкована основа. Е, у нас була велика кількість двигунів, як і бензинових, так і дизельних. Бензинові там один і чотири турбомотори, такі не сильно надійні. Е, так і один і шість простий, звичайний, звичайний <laughs> атмосферний двигун, на який легко ставиться газ. Е, так само відкапіталити можна два рази за ніч в будь-якому гаражі. М, І дизельні, дизельні один і п'ять і один і шість двигуни, також двохлітрові і один і дев'ять. Але максимально топовий надійний двигун у нас один і п'ять ремінний ка дев'ять ка. Друзі, буду дуже вдячний за підтримку мого каналу. Якщо ви поставите підписку та натиснете на дзвіночок, для нас це буде найбільша подяка за нашу роботу. Куда ж без ось таких дідовських машин? <laughs> Dacia Logan. Так само проста, надійна, звичайна, з простими двигунами атмосферними, на які легко ставиться газ. Автівка недорога, зовсім, абсолютно дешевше твого Ланоса. Е, має звичайні атмосферні двигуни, ставиться легко газ, і дані автівочки полюбляють всі таксисти, як і в Європі, так і в Україні. Автівка проїжджає там триста, чотириста, п'ятсот тисяч, поламалась, відремонтували її за двісті гривень, вона поїхала далі. Максимально проста, звичайна ходова, звичайні двигуни, ну трішки такі слабенькі кузова, але нічого страшного, це їм можна, як то кажуть, пробачити. У нас одинадцятий рік, один і шість бензиновий двигун, ціна п'ять сімсот. Знову ж таки, в салоні у нас нічого немає, у нас там звичайний кондиціонер, склопідіймачів немає, звичайне кермо. Добре, що хоч світло включається. <laughs> Але автівка максимально проста, максимально надіжна, не, як так сказати, неприхотлива в обслуговуванні і невибаглива в обслуговуванні і коштує своїх грошей. Також є така автівочка, як Ford Focus. Проста, надійна автівка, як бензинові, так і дизельні двигуни. Запам'ятаємо рецепт покупки даного автомобіля. Шукаємо Focus з одинадцятого року, вже йдуть вони з цинкованими кузовами, які не гниють. До одинадцятого вони трішки підгнивають, такі в них печальні кузови, як то кажуть. Беремо її з один і чотири бензиновим або один і шість дизельним двигуном і просто катаємось. Обслуговуємо і катаємось. Максимально безпроблемна машинка. Також ліквідна, якщо вона буде не фарбована, без шпакльовки або хоча б мінімальна якась легенька косметика. Купуємо та получаємо удовольствие від їзди, як то кажуть.
Також одна із самих надійних автівок. Це у нас не надійних, а безпечних. Безпечних автівочок. Це у нас Volvo. Volvo ві п'ятдесят, ві шістдесят, ві сімдесят. У нас десятий рік, один і шість дизельок. Дану автівку потрібно брати тільки з дизельними двигунами. Максимально класні ресурсні двигуни, як і один і шість, так і два літра. Дизель. У нас класні кузова. Цей автомобіль у нас приїхав десь з якихось холодних країв. Є електровебасто, комплектація R-Design, має лінзовану оптику, омивачі фар, на зимовій шипованій гумі. І досить непогана комплектація у нас. Є підігріви сидінь, є двохзонний клімат-контроль, точніше однозонний, механічна п'ятиступка, шкіряні сидіння, чотири склопідйомника. Це оригінальна комплектація R-Design, не так, що там вклеїли просто таку наклеєчку. Це дійсно оригінальна R-Design. Кермо оригінальне. В общем, в двох словах, беремо дизельний автомобіль, який не гниє, і запчастини підходять від Фокуса, аналог Форда Фокуса. Беремо і катаємося. Шкода Фабія. Тут у нас універсал. Також автівка максимально проста, надійна, недорога в обслуговуванні, максимально недорога в обслуговуванні і дуже сильно популярна на вторичному ринку. У нас Фабія дев'ятого року, має один і шість бензиновий двигун, звичайний атмосферний. Легко ставиться газ, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг, який зараз хрен на ній перевіриш, бо це бензинова машина, яка не прописує в своїх блоках пробіг. Також по базі даних її дуже тяжко буде витягнути, так як автівочка стара. І зазвичай ці автівочки обслуговували десь на гаражах, виписки, тюфи, сервіса, нічого немає. З пробігом тут трішки буде тяжковато. Мають велику кількість двигунів, як і один і чотири, так і один і шість бензин, звичайний атмосферний ставиться газ, але більше всього популярні тут один і чотири. Їх дуже, дуже сильно хвалять таксисти, максимально ресурсні двигуни і дешеві в експлуатації. Також є дизельні двигуни, вони теж непогані, але топові звичайні двигуни – це бензин. Наступний автомобіль у нас Nissan Qashqai. Автівка трішки вище нашого бюджету, коштує вона вісім шістсот дев'яносто, але можна трішки сторгуватися якраз під наш бюджет. У нас восьмий рік, один і п'ять дизельний двигун. Звичайний французький ка дев'ять ка двигун, то що ставився на Сценіки, на Мігани і на Нісани. Також був тут трафіковський двохлітровий двигун, але більше всього підходить сюди саме один і п'ять дизельний двигун. Хватає його з головою.
Що у нас тут по комплектації? У нас звичайна шестиступка механіка. Також були тут автомати. Автомати ставились на двохлітрові дизельні двигуни. На всіх остальних двигунах ішов варіатор. Не досить надійний, тому якщо хочете дану автівочку на автоматі, шукаємо двохлітровий дизель на звичайному гідротрансформаторі і катаємось. Або всі остальні двигуни на механіки. І куди ж ми без Opel? Також досить популярна автівочка на даному авторинку. Це у нас Opel Zafira. Практична, сімейна, велика автівка. Саме цей екземпляр у нас одинадцятого року, має сто сімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу, як заявляє нам продавець. Є там тюфи, якісь ер де вешки, виписки. І ціна вісім чотириста п'ятдесят. Трішки торганути, якраз дана автівочка попадає в наш бюджет. Тут у нас досить така непогана комплектація, не космо, але плюс-мінус приближена. У нас лінзована оптика, точніше ксенонова адаптивна, передні, задні парктроники, омивачі фар, легкосплавні диски і непогана гума. У нас тут велика кількість двигунів, як бензинових, так і дизельних. один і чотири бензиновий турбомотор, один і шість атмосферний, один і вісім атмосферний, також два і два. І є дизельні екземпляри, які можна брати будь-який, від один і сім до один і дев'ять. Всі непогані двигуни. Якщо бензин, то це тільки один і вісім, ставимо газ і катаємось на максимально безпроблемні машинки. В обслуговуванні три копійки. Тут у нас непоганий стан. Комплектація просто пушка, повністю шкіряні сидіння, сидіння навіть не фарбовані, шкіряне кермо, круїз-контроль, чорна панель, підігріви передніх сидінь і механічна шестиступка. Комплектація прям жирненька, є мультимедіа, навігація. сто сімдесят п'ять тисяч, ціна вісім чотириста п'ятдесят. Але, друзі, пам'ятаємо, що кожний автомобіль потрібно перевіряти перед покупкою. Ви можете замовити послугу виїзної діагностики по всій території України. В кожному великому місті є експерт, який може приїхати до вашого автомобіля і перевірити його більш детально. На предмет Д Т П, стан лакофарбового покриття, комп'ютерну діагностику зробить, перевірить стан форсунок, турбіни, сажового фільтра, пробіг, паливний насос і так далі. І дасть вам заключення по даній автівочці. Є сенс її їхати дивитись за три-дев'ять тисяч кілометрів, чи краще зекономити свій час та кошти та не їхати до цього автомобіля. Також ви можете замовити послугу супроводу на авторинку, приїхати до нас на авторинок і разом з нами підібрати автівочку. Або якщо у вас немає такої можливості, ви можете замовити послугу підбору автомобіля під ключ з доставкою до вашого міста під дім.
Ну що ж, друзі, сьогоднішній топ самих популярних, самих ліквідних на вторичному ринку і автівок, яких дуже велика кількість на луцькому авторинку, у нас Renault Megane. Renault Megane третього покоління. Сама топова, е, найбільш продаваема автівочка луцького авторинка. У нас десятий рік, двісті сімдесят тисяч пробіг, з пробігом менше там двісті п'ятдесят-двісті тисяч, навіть не надійтеся його тут знайти. Середній пробіг цих автомобілів по Європі там від тридцяти до п'ятдесяти тисяч в рік. Попадались навіть по сто тисяч в рік. Знаходили в минулому році Мегана дві тисячі тринадцятого року з пробігом мільйон кілометрів. Так, так, проїхав він мільйон, доїхав до Луцького авторинка і через півгодини був проданий за сім тисяч доларів. Якомусь щасливчику підібрали комусь такого класного автомобіля. Але це були не ми. <laughs> У нас десятий рік, один і п'ять дизельок, сім чотириста п'ятдесят. Автівка має цинковані кузова, які ніколи не гниють, якщо він не битий. Звичайна ходова, ззаді в нас балка, максимально проста і безпроблемна машинка. Тому якщо потрібен вам Renault Megane, сто відсотків тільки Луцький авторинок. Тут на один квадратний метр десять таких автомобілів. Без такої машини ви сто відсотків не поїдете додому. Також, друзі, додивіться це відео до кінця. В кінці відео я покажу вам автівочки, які ми придбали на Луцькому авторинку минулого четверга. Всім па-па! двадцять третє березня, Луцьк, у нас четвер. Першу автівочку, яку ми сьогодні знайшли, у нас десята година дня. Сценік, Grand Scenic, п'ятнадцятий чистий рік, один і п'ять дизельок, двісті тридцять дві тисячі пробіг. шістнадцятий рік, всі вікна у нас, ціна десять дев'ятсот п'ятдесят на старті, але забрали за десять тисяч шістсот доларів. У нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Автівочка на звичайних ковпаках, зимова гума. Непогана комплектація, чотири склопідйомника, електрозеркала. У нас шкіряне оригінальне мультикермо, шестиступочка, круїз-контроль, ліміт-контроль. Так, електроручник, у нас навігація R-Link. Непоганий стан. Боковушечки, все у нас тут в шикарному стані. Ось ця боковушка у нас перешита. У нас семимісний Grand Scenic в класному стані. Шторка є. Так, у нас є тут один косметика, одна. Все стандартно. Ось так арочка. Але нічого кримінального. Так, по ходовій у нас зробили тест-драйв, заїхали на діагностику. Потрібно поміняти одного пильничка на гранаті тріснутого і все. По ходовій у нас повний порядок. Автівочка з Франції, є сертифікат. Ціна десять шістсот на віддачу. шістнадцятого року автомобіль.
О, ще солярочки тут, да? Як два рази до Києва. Попередньо я бачу, що корозії немає там. У нас весь захист на місці, ніяких таких критичних пошкоджень, масло ніде нічого не тече. І попередньо ми можемо розуміти, що даний автомобіль в непоганому стані і можна переходити до наступної перевірки. Наступної перевірки на станції технічного обслуговування. Тому виїжджаємо і їдемо дивитися її більш детально. Так, друга автівочка, яку ми знайшли, у нас Volkswagen Passat B вісім, автівка дві тисячі п'ятнадцятий чистий рік, по кузову без жодного підкрасу, вся в рідній фарбі. Передні, задні парктроники, автомобіль на українській реєстрації, економимо як мінімум триста доларів на постановки на облік. Е, у нас гума зимова, прості залізні диски. Комплект на легкосплавних дисках з літньою гумою у нас, як то кажуть, в комплекті. Електрокришка багажника, літня гума в класному стані і на оригінальних легкосплавних дисках. У нас двохлітровий дизельний двигун, коробка Д С Г з мокрим зчепленням, шестиступочка. У нас сто дев'яносто тисяч рідного пробігу. Є навігація, підігріви передніх сидінь, звичайний кондиціонер, автохолд, електроручник. Електрорегулювання, все працює в класному стані. Жодних помилочок по автомобілю немає. В класному стані, шикарна автівочка по кузову, ні царапин, ні підкрасів, ні один елемент не знімався, не крутився, не фарбувався, не шпаклювався. Оптика в нас оригінальна, силова конструкція також без втручань. У нас п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі і ціна п'ятнадцять тисяч доларів. І замовники скажуть пару слів.
Дякую, Роман, що допомогли і підібрали нам машину.
Все, завжди, будь ласка, п'ятьорік.